Вечірнє сонце, дякую за день, Ліна Костенко. Вечірнє сонце дякую за день. Вечірнє сонце дякую за втому. За тих лісів просвітлений едем і за волошку в житті золотому, за твій світанок і за твій зеніт, і за мої опечені зеніти, за те, що завтра хоче зеленіть. За те, що вчора встигло дзвоніти, за небо в небі, за дитячий сміх, за те, що можу, і за те, що мушу. Вечірнє сонце, дякую за всіх, котрі нічим не осквернили душу, за те, що завтра жде своїх натхнень, що десь у світі кров ще не пролито. Вечірнє сонце, дякую за день, за цю потребу слова як молитви.